Мене звати Назар, я фермер із Херсонщини. Це мій дім і це моя земля. А ще це Максим та Дамир. Один крутить кермо по всій Європі, другий палить шини на треку. Але всі ми хочемо одного, щоб наш край знову жив. Ми троє друзів, які дуже сильно хочемо розвинути наш Херсонський край. Ну що ж, е, звісно, я хочу розвинути тут досить велику фермерську діяльність. Максим хоче розвинути тут логістичну компанію, аби про нього всі знали. Ну і Дамир, звісно, хоче побудувати тут картингову трасу для того, щоб можна було навчати молодих гонщиків. Але першим ділом, аніж іти розвивати щось, якусь ферму, треба подбати про нинішній врожай. Тобто будемо зараз культивувати наше поле. Ось там через дорогу знаходиться наше поле. Так само є наше поле ось тут відразу прям біля дому. Воно, звісно, маленьке, на ньому поки що я нічого садити не буду. В подальшому посадимо картоплю і будемо займатися картоплею. Поле, звісно, не маленьке, як ви бачите, таке прям, я би сказав, конкретне, але треба робити, треба працювати, треба його культивувати і вирощувати. Я думаю, що ми в цьому році будемо вирощувати саме пшеницю на ньому. Хотів би ще окремо подякувати Борису за те, що дав доступ до цієї карти. Якщо хто не знає, це оновлена земля для Farming Simulator дві тисячі двадцять п'ять. Тому дякую за можливість, Борисе, дякую за співпрацю і якщо кому цікаво, ссилочку залишаю внизу під описом цього відео. Тому якщо кому цікаво, заходимо, переходимо, купуємо карту і насолоджуємося краєвидами, українськими краєвидами. Це поле, звісно, не злість, але я з неї хліб зроблю якось. Треба, походу, телефонувати Максиму, тому що мені потрібні добрива. Як ви пам'ятаєте, я хочу відкрити свою компанію. Звісно, в Херсонщині. Зі-, звісно, із своїми друзями, але поки що не знаю, що саме мене буде чекати на цій дорозі. Сподіваюся, що щось дуже цікаве. Ну що ж, перше замовлення, в принципі, беремо і погнали.
Мені треба дуже багато коштів для того, щоб встигнути це все розвинути. Мені треба дуже багато коштів для того, щоб все розвинути і допомагати своїм друзям. Тому що, як ми домовилися з ними, ми все робимо разом. Кошти у нас практично спільні. Тому отак і получилося, що Назар працює на фермі, а я працюю далекобійником. Так, добре. Нам, в принципі, тут неподалік на перше наше замовлення можемо їхати. Вантажівка мені досталася від батька. Колись батько буквально от років чотири назад її купив собі і дав мені в користування. Тепер я нею користуюся, замість нього працюю далекобійником. Робота, звісно, не сказав би, що саме легка. В принципі, взагалі не легка, але що поробиш? Ех, блін, ці повороти. Я, як завжди, я щось ще досі не привик до батькової вантажівки. Вона якась надто в нього потужна. Я пам'ятаю, що він заїжджав на сервіс, щось з нею робив. От, здається, із-за цього вона настільки й потужна. Капець, заїхав тільки в місто, і тут відразу мене зустрічає такий затор. Жесть просто. Подивіться, все стоїть, все стоїть. А мені буквально он туди. Взагалі просто повернути трошечки направо і все. Я практично на місці, де мені якраз таки треба розвантажитись.
Five minutes later.
Як його завести, якщо тут все стоїть, ми взагалі не рухаємось. От відколи червоний чи який там загорівся, все. Все стоїть, нікуди не їде.
Much, much, much later.
Фух, нарешті я проїхав цю всю пробку, це капець, щоб ви розуміли, годину просто до того, щоб, для того, щоб доїхати просто до світлофора якогось. Це якийсь жах. Так, десь тут моя фірма, де я маю якраз таки розвантажуватись. Алло, Макс, е, слухай, добрив немає взагалі. Можеш щось підкинути? Я зараз на базі в Польщі. Якраз заберу партію, скину тобі по дорозі, окей? Да окей, окей, добре, дякую тобі велике. Ну що ж, як ви чули, по розмові мене набрав Назар і попросив привезти йому добрива. В принципі, я тільки що на складі трошечки завантажився, я по дорозі. Спочатку поїду чуть-чуть розвантажу свіжий груз і потім завезу Назарові добрива.
Фух, ну що ж, нарешті закінчив культивацію, он повністю все поле відкультивував. Тепер діло залишається за малим, аби Максим приїхав, привіз мені добрива, і можна буде виїжджати ще попрацювати трошечки в полі, а саме оприскати його від шкідників. І можна від'єднувати. І все. Так що поки що я можу, в принципі, відпочивати, поки Максим, якраз я йому телефонував, казав, що десь доїжджає до мене. Ну і славненько, через два дня, казав, буде. О, дякую, Максим, що привіз так бистро.
Тільки слухай, давай бистренько розгружай, а то немає часу чекати. Треба ще прицеп віддавати.
Добре, я тебе зрозумів, зараз бистро попробую перекачати це все. Блін, але тут дуже багато. Треба, походу, звати сусіда Миколу на допомогу, тому що я сам просто оце все не розвантажу. Да, я щось перелью собі, звісно, в бак, але все прям, ну, точно не зможу розвантажити. Ну, першим ділом, я думаю, треба мені спочатку самому завантажитись, а потім уже брати, визивати дядька Миколу. Дядько Микола – це старий дідовий помічник. Раніше вони з дідом тут займалися цією фермою, потім дід пішов на пенсію, вже немає сил, тому зараз займаюся саме я. Так, хорошо. Привіт, дядь Микола. Ну що ви, як ваші справи?
Привіт, та в принципі нормально, все чудово, що там твій дід?
Та добре, поживає, все окей, наче в нього, ну, непогано все.
Це, я короче не хочу працювати, бери мій навантажувач, клади куди тобі там треба ці па- палети і давай, я поїхав додому потім.
Добре, дякую, дядя Микола. Так, ну окей, якщо він не хоче працювати, значить буду працювати я сам. Так, для початку стропи, я думаю, треба, да, від'єднати. Блін, я давно не працював на такій техніці, саме на навантажувачі. Сподіваюся, що в мене ще навички залишились. Да, е, я колись, до речі, у дядька Миколи працював на фермі. Дядько Микола мій наставник, можна сказати, окрім мого діда. Так, подождіть, треба якось ще й попасти. Ага. Єсть, підцепляємо на себе. Ага, понятно. Перший блін комом, як то кажуть.
Дякую, дядько Микола, за завантажувач. Коротше, я все розвантажив. Поки що отак, не під накриттям, не під чим, ну сподіваюся, нічого з цими бочками не станеться. Дякую, Макс, за те, що допоміг. Дякую тобі велике.
Нема за що, ну я, короче, погнав працювати дальше.
Давай, вдалої тобі щасливої дороги.
Дякую, Назаре.
<clears throat> Ну що ж, як ви вже бачили, я, в принципі, Назарові доставив його вантаж. Тепер залишилося доставити мені мій основний вантаж, вантаж постачальнику. Так, добре. Значить що? Паркуємо трейлер і завтра будемо виїжджати, завершувати наш контракт. До речі, треба запитати, що там Дамир, як у нього справи. Бо він, здається, сьогодні мав якраз таки їхати на гонки. Алло, привіт, Дамире, слухай, е, може в тебе щось є на солярку, бо з добрими вже все. Е, Я вже, в принципі, завіз Назару.
Зараз буду їхати кваліфікацію, якщо виграю, закину тобі, добре?
Добре, буду дуже вдячний, тому що реально не вистачає трошки на поїздки між городами, блін, поки що рейси не до кінця окупуються.
Та я тебе зрозумів зараз. Давай через тридцять хвилин, в мене якраз починається моя гонка. Якщо виграю, я ж кажу, закину хороші бабки, в мене якраз дуже добрі призові будуть.
Алло, Назаре, слухай, я виграв гонку. Тому, ну, звісно, не на першому місці, на другому, але можу сказати тобі так. Друге місце – гроші на твоїй карті. Брате, хліб буде. Дякую, Дамире, ти найкращий, я тепер точно не сам. Ну, звісно, звісно, так і є. З перемогою тебе ще раз. Дякую, дякую. Ну, хотілося б, звісно, перше місце, но друге теж непогано. Важко, звісно, починати так рано працювати, тим паче у нас зараз прям такий туман тут стоїть гарнючий, капець просто, подивіться, який туманіще стоїть. Ну нічого, це не заважає мені поїхати попрацювати. Сьогодні ми будемо сіяти пшеницю.
Ну, нарешті закінчив. Тепер, в принципі, залишається діло за малим, а саме внести добрива та все ж таки позбавитися від шкідників. Тому всім дякую за перегляд. З вами був AtomPlay, гра під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять п'ять, так само Euro Truck Simulator два та Project Car два. Дякую, що додивилися до кінця. Мені цікава ваша думка, як получилася серія. Пишіть в коментарях.